Слухають Мойсея і пророків, то хоча б із мертвих, хто воскрес, не повірять. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога молоде, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Незважаючи на наші слабкості, на наші гріхи і на нашу неміч, Господь Бог обов'язково знайде спосіб, як спасти тих, що вірять у Нього. І ця віра в Бога, надія на Нього, це і є отой основний засіб, за допомогою якого ми з вами можемо або спастися, осягнути життя вічне, або залишатися у розпачі. Дуже часто так буває, що приходять якісь люди і кажуть: «Отче, я не заслуговую на життя вічне, я буду горіти в пеклі». Або хтось навіть любить жартувати і казати, що та ми і так всі в пеклі будемо горіти. Хтось каже, я буду горіти в пеклі, але я буду дивитися на тих безсовісних, які мені зробили лихо, і буде трошки легше. Але, дорогі в Христі, така перспектива для християн, навіть думання про таке, це є образа Бога. Тому що Господь Бог створив людину не для страждань, не для мук, але для вічного життя. І сьогодні ми з вами бачимо, як може відрізнятися навіть, здавалося би, в одному і тому самому місці, але як може відрізнятися перебування там праведника і людини грішної. Ми бачимо з вами сьогодні, як Христос розказує історію про багача і про Лазаря. Деякі екзегети навіть говорять, що ця історія є правдива, що це не є ніяка притча. Вони кажуть, що сам факт, що не називається ім'я отого багача, це тому, що така людина для Бога є неприємна. Цікаво, що завжди в Святому Письмі, якщо Господь Бог якусь людину приймав, якщо ця людина була Богу вгодна, добра людина, то Господь Бог її ім'я називав іноді навіть двічі, кажучи Аврааме, Аврааме, Мойсею, Мойсею, кажучи Якове, Якове, що символізувало на те, що ця людина є приємна Господеві. Але якщо якась людина є недобра, неприємна для Бога, її ім'я навіть не згадується. І так є з тим багачем. Чому цей багач є неприємний для Бога?
Річ у тім, що Христос сказав свого часу, що ви зробили одному з найменших братів моїх, ви мені зробили. І коли ми з вами чуємо притчу про історію про страшний суд, ми бачимо, що Господь Бог в першу чергу звинувачує тих, які йдуть в вічний вогонь в тому, що вони не допомогли своїм ближнім. І так є і з тим багачем. Ми бачимо, що цей багач, він є людина, яка має надзвичайно велику кількість грошей, яка кожного дня ці гроші не просто витрачає, вона їх практично транжирить. Є марнотратна людина і постійно бенкетує розкішно. Ну, ми знаємо, що в цьому світі є різні люди. Є багатші, є бідніші. Завжди хтось буде за нас багатший і хтось бідніший. Але річ не в тім, бо іноді навіть найбагатша людина не дозволяє собі таких марних трат, як хтось, хто щось трошки пробився чи отримав. І ми бачимо з вами, як той багач, начебто витрачаючи гроші на дурниці, навіть не зауважує тих людей, які є поруч з ним. Він не зауважує Лазаря, який лежить у нього при воротях і є його потребуючий. Найцікавіше те, що цей багач, він навіть знає того Лазаря. Він знає того чоловіка по імені. І, можливо, цей чоловік колись був його другом, коли вони двоє були на одному рівні. Але коли життя їх порізнило, ми бачимо, як він ставиться до цього чоловіка. Лазар хворий, в нього струпи, і він бажає насититися хоча б крихтами, які падають зі столу багача. Але навіть у цього ніхто йому не дає, і його товаришами є собаки, які зализують йому рани. Річ у тім, що собаки в часи Ісуса Христа це були нечисті тварини, нарівні із свиньми і іншими нечистими тваринами, яких не можна було тримати в себе в хаті євреям. І що ми з вами бачимо? Ми бачимо, що ті нечисті тварини, які є недобрими, проклятими в розумінні ізраїльтян, вони поводять себе краще і адекватніше, ніж поводить себе багата людина, яка за логікою тих самих сучасників Христа є Богом благословенна, є добра, є найкраща і після смерті має осягнути небо. Але що стається? Очевидно, людина вмирає. Ох, як дивно! Вмер багач і вмер Лазар. Ну, фантастика. Багач, напевно, думав, що він не вмре. Він думав, що це його життя, яке він веде, буде вічно. Але прийшлося вмерти. Ми бачимо з вами, як і сьогодні є багато людей, які думають, що вони такі якби безсмертні були. Наче забувають, що все ж таки прийдеться вмирати, і всі ті досягнення, всі ті захоплені території, які ти там десь нечайно, випадково захопив, от вони з собою не забереш їх, так? Люди забуваються, що все це є всього-навсього земні речі. І так було з тим багачем, він помер. І його поховали. Ми бачимо, що його поховали, і тут так на цьому є наголос. Ми собі уявляємо, що його похорон, він був, напевно, не менш пишний за ті гостини, які він провадив кожного дня. Напевно, зійшлося багато його друзів, навіть тих, які його вже давно про нього забули, і всі так гарно святкували. Помер і убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Як ми бачимо з вами, про смерть вбогого чоловіка навіть не сказано, що з ним сталося. Чи поховали його, чи не поховали, чи ті собаки, які лизали йому рани, розтягнули потім його тіло і кістки, ми не знаємо. Але ми бачимо, що не в цьому суть. В тому, як ти помер, в яких умовах, не в тому, наскільки пишний був твій похорон, а суть в тому, що чекає людину після цієї смерті. І ми бачимо, що виявляється, один опиняється в муках, а другий на лоні Авраама. Господь Бог завжди знайде спосіб, як урятувати своїх вірних, тих, які вірять в нього. І ми навіть бачимо, що незважаючи на те, що і багач, і Лазар є в одному місці, так, вони в одному місці, все ж таки їхній побут відрізняється. Чому? Як так? Багато питань. Річ у тім, найперше, що ви знаєте, що рай після гріхопадіння був закритий. При вході в нього стояв херувим з вогняним мечем, і до того, як церковна завіса роздерлася надвоє, і Син Божий віддав духа, зійшовши в ад, ніхто не міг в рай потрапити. Всі найбільші навіть праведники Старого Заповіту, як то Авраам, Ісаак, Яків, як праотець Адам, як і навіть Іван Хреститель, вони всі йшли в ад, в одне місце, де очікували пришестя Спасителя. Той ад ще й називається словом Шеол. Це є таке підземелля, де воно не до кінця схоже з нашим сучасним пеклом, не до кінця схоже із чистилищем і не до кінця схоже навіть із небом. Але це є якесь місце, де люди очікували певного вердикту, пришестя Месії. І виявляється, ну якщо це є такий ад, там би всі мали бути в рівних умовах.
Але що ми з вами бачимо? А ми бачимо, що хтось вже є в муках, хтось вже є в полум'ї, комусь вже є важко, а хтось перебуває на лоні Авраама, і то десь вище, на якомусь іншому місці. І святі отці кажуть, що в тому аді було наче дві таких частини. Одна нижня, а друга верхня. І між ними була ота прірва. І хоча, які були у верхній частині аду, вони ще не були в небі, і вони не були щасливі, вони не до кінця могли себе почувати добре, але вони тішилися, тому що вони були з Авраамом, Ісаком, Яковом і святими Старого Заповіту. І вони тішилися. Чому вони тішилися? Тому що вони були з надією, з вірою в те, що прийде Спаситель і поверне їм життя у раю. І от, дорогі в Христі, віра, надія на Бога, вона і є тим елементом, за допомогою якого ми сьогодні з вами тішимося. Надія на те, що в нас прийде спасіння, вона і дає нам радість. От ми сьогодні з вами переживаємо час війни. Але ми є спокійні, ми є радісні. Чому? Тому що ми з вами знаємо, що це все минеться. Тому що ми вже маємо з вами добрі новини. Ми розуміємо, що чим далі, тим краще. І хоч сьогодні ми не є до кінця щасливі, дехто з нас є затьмарений відсутністю наших рідних і близьких на Сході, але ми маємо надію, яка нас підтримує, яка дає нам сили в цьому протистоянні. Ми знаємо, що перемога близько. І так було з тими людьми в аді. Бачимо далі цікаву річ. Дуже важливо для нашого сприйняття взагалі загробного життя. Ми бачимо найперше, що цей чоловік, багач, який мучиться у полум'ї, мучиться через своє жорстокосердя, через те, що він є нечуйний до інших людей, а отже не був чуйний до Бога. Це дуже важливо. Багата людина не є зла. Не треба казати, що всі багаті йдуть в пекло. Це є нерозумно. Багата людина є тоді поганою, коли вона надіється на своє багатство, коли для неї немає значення на людину, коли для неї всі люди є біомаса. Але вони тоді починають настільки вже бути впевненими в собі, настільки бути впевненими, що вони є безсмертні, що для них і Бога як такого немає. І саме це є причиною їхнього гріхопадіння і шестя в ад. Саме оце є причиною смерті і мук оцього багача, тому що для нього не було різниці між людьми.
Всі для нього були грязю під нігтями. І Бог, напевно, був десь в тому самому місці. І от коли він терпів ці муки, побачив Лазаря. І що ми бачимо? Дійсно, він того чоловіка знає. Він каже: «Отче Авраама, Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить палець у воду і мені прохолодить язик». Ох, молодець, то ти знав, що є такий Лазар, виявляється. Ти чув про нього. Ти добре знав, що він там лежить тебе біля воріт і вмирає. Супер! Аж зараз, коли виявилося, що ти помінявся з ним місцями, ти за нього згадав. Бачите, дорогі в Христі, як буває в цьому житті. Кожна людина є цінна в Бога. Навіть той, кого ми вважаємо останнім грішником і алкоголіком, чи якимось бомжом, він є дитина Божа. Я скажу ще гірше, навіть той, хто сьогодні нападає на Україну, він теж дитина Божа. То неприємно чути, але це треба визнавати. І як дитину Божу вміти цінувати. Але що відповідає Авраам? Ти не заслужив. Ти не бачив того Лазаря, ти не бачив Бога, а тут ти схаменувся. Пізно, дитино. Авраам визнає, що то є його син. Він каже: згадай, мій син, що ти отримав свої блага за життя, тому тепер мучишся. А Лазар отримав свої лиха, тому тепер радіє. І що стається далі? А далі, дорогі в Христі, надається зміст нашій молитві за померлих і до померлих, нашій молитві до святих. Тому що той чоловік, який грішник і є в аді, він каже: пошли Лазаря в дім мого батька, нехай він їм розкаже, що вони не прийшли на це місце муки. Дорогі в Христі, якщо, будучи в аді, той грішний чоловік, терплячи муки, просив за своїх рідних, оскільки більше за нас сьогодні просять наші небесні покровителі, оскільки більше перед Богом за нас сьогодні просять святі і наші померлі родичі. І тому та молитва, яку ми правимо заупокійна, молитва до святих, це дуже-дуже важлива річ. Якщо вам сьогодні якісь свідки Єгови, п'ятидесятники будуть розказувати, що до святих молитися не треба, про померлих згадувати не треба, розкажете їм ото місце. Хай вчаться, хай читають трошки письмо, а не розказують анекдоти. І от що ми бачимо врешті-решт? Ми бачимо, що Авраам відмовляє йому. Він каже, мають Мойсея і пророків, якщо їх не слухають, навіть коли хтось воскресне, не повірять. І так і є, дорогі в Христі. Людина, яка є переконана у своїх речах, яка переконана у своїй силі, їй ніхто нічого вказувати не може. Навіть ми сьогодні чуємо і бачимо, як відбувається з нашим ворогом. Той, хто нерозумний, він навіть не хоче чути якісь погані новини. Йому, напевно, навіть бояться говорити про погані новини. Все подається, що так має бути. І людина тішиться.
Врешті-решт, ще цікава така річ. Наші сучасні святі отці кажуть, що, напевно, ну не святі отці, наші священики, що, напевно, сьогодні, якби комусь з нас, якійсь людині, яка не хоче ходити до церкви, приснився би ангел і сказав би: йди завтра до церкви в неділю, та би людина швидше всього наступного дня не пішла би до церкви, а пішла би до психолога або до психіатра. Пожалілася би, що їй щось не то сниться, щось не то з нею відбувається. Тому, дорогі в Христі, Господь Бог знає, як спасти своїх вірних. Якщо ми слухаємо Слово Боже, слухаємо Мойсея і пророків, а головне, звертаємо увагу на своїх рідних, близьких, на опущених, потребуючих, то очевидно, що оце спасіння, воно буде навіть можливе для нас, коли ми не будемо мати ніякої надії, будемо казати, що я заслуговую на пекло. При Христі Господь Бог все рівно нас вирятує і спасе. Амінь. Слава Ісусу Христу!